Ісус Христос сказав: «Істинно кажу вам, нема такого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля ради мене та Євангелії, і не отримав би нині в цей час серед переслідувань у стократ більше домів і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і земель, а в віці майбутньому життя вічне». І потрібно, звісно ж, розуміти, що Господь Ісус Христос, Він нас бачить завжди. Що у нас на першому місці? Землі, доми, батьки або воля Божа, або насправді Ісус Христос, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому, любі друзі, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Амінь.